Всім привіт! Вітаю всіх на каналі Життя в Польщі з Надією. І з Вовиком сьогодні.
Я теж тут.
Сьогодні в нас мукбанг, необичне відео. Не на тому каналі, що мукбанг, бо канал колись відкривали, ну не вийшло. Стільки було просмотрів, 43 підписники було саме більше, і він, мабуть, у мене просуществував неділю, і я його закрила, бо такі умні, тому пальчик не облизуй, тому вилочку не трогай, тому. <laughs> Ну, коротше.
То, що я не відкривав, якби я відкрив, я б робив би те, що не.
Так що я закрила, щоб було просмотрів 1,5-2 тисячі із 40 чоловік. Дивились люди і писали гадості, і я, щоб оце не переживати і не нервничати, я його просто удалила. А на цьому каналі хочу посидіти з вами і побалакати. Вовик дома, праздник сьогодні в нас. Зварили пельмешок і будемо балакати. Да, Вова?
Да. Я собі, ну,
Ви сипте їсточки, хто з нами буде. У нас время вже 12 час. Щось ти хотів казати, Вова?
да, я собі доварював, я собі зварив раніше витяг, а собі варив подовше, бо супчиком в мене вийшли такі розваристі, як хінкалі, знаєш?
Угу.
О. Я служив одне время в Грузії, <laughs> одне время півгода в учебці, а то в Азербайджані. І ми ходили в патруль, нас возили недалеко від Тбілісі. О, аж слиня котиться. І що?
Угу.
І заходили ж там обідать, хінкалі. Ну, заказав нам начальник, ну, старший той, нас три чоловіка і один офіцер, заказав. Три штуки положили, три. Сметани. Ти думаєш, що ж вони положили так мало? А ви розумієте, воно. Ні, він каже, по три, ну там щось каже, то і по три. Думаю, що ж ти три хінкалі? Я їх ще ніколи ж не їв, ну думаю, ну три штучки. Коли як положили в тарілку, а вони такі здорові. Та наїлися добре, ці ж вони ж настоящі грузинські там. Да, а ти що?
Ми теж робимо не маленькі, отакі величенькі. У нас формочка на скільки? На 6,5 чи на 8 сантиметрів?
Ну, плюс-мінус.
6,5, мені кажеться.
Ну, такі домашні.
У нас вони всі йдуть через віса. Ні, зараз ми не важимо, але любий можна зважити. І у нас буде 18 грам, плюс-мінус 20 можемо фаршу положити. Ну,
Того, що
машинкою розкачуємо і тим акуратним <laughs> видавлюється.
видавлюється і м'ясо двома ложечками чайними.
Толщина йде одинакова.
<clears throat>
Беру дві чайні ложечки і неповні ложу, і виходить 18-20 грам в одному пельмені.
Стандарт, ГОСТ.
Я робила на продажу колись.
Ох, і добре.
Приходилося поштучно сказати, скільки стоїть.
А чого я пуста тарілка?
Угу. Уксус.
А, ти так?
Угу.
Угу.
Добре, гаряче тільки. Ну так добре. А що ти казала, коментарі якісь там є?
Да, мені ж по весу написала Наталія коментарі.
А ну давай.
Спасибо, девочки, всім, хто написав учора коментарі. Активно всі понаписували, добре, дякую всім. Ще не відповідала, сьогодні відвічу в письменному виде. А последній Наталія написала мені про мій вес, що я поправилася. Зауваження треба тобі зробити, каже, бо ти поправилася, Вовик держить форму, а ти поправилася. Щас. Як можна не поправитися на таких пельменях, да?
Да. Яку форму? Я вже 80 кілограм важу.
Ми всі по 6 кілограм за зиму набрали втрьох, і Ліда, і Вовик, і я.
А важив, да.
Валік з нами не важиться, бо він до нас приходить, ну, работає так, що він, ну, не буває з нами в місті. А ми важимося, ми всі за зиму набрали по 6 кілограм. Абсолютно, даже Вовик, я вам хочу сказати. Ну, Вовик не може зі мною сравнюватися, бо у Вовика вес ніколи не був. Він.
Ну так і я є.
<laughs> Якби ви бачили, коли же відео було, так хтось із дівчат писав: "Ого, скільки він з'їв". <laughs>
Їм багато. Ну, рідко.
Наталя, ви мені колись уже писали про Гербалайф. Я вам на ваш коментар дала відповідь. Запитала вас щось. Я вже не буду шукати, зачитувати, але я вас щось запитувала по цьому поводу. І ще хтось з дівчаток написав вам теж коментар. Я не пойму, чого ви не відповіли. Вам же приходить оповіщення, що вам написали. Може, пропустили мимо ушей, може, не замітили, може, не знаю. Ну, я вас питала, у вас був вес 129, ви скинули 19, остався вес 110. Це ви на Гербалайфу. Що случилось з весом 110? Він остався у вас 110 і чого не ниже, бо вже якщо людина скинула 19, то хочеться ниже і ниже і ниже. То мені інтересно, що случилось далі. Чого ви не відповіте мені на вопрос, що далі було з весом? Ви далі скидаєте, у вас може вже 90, щоб я поняла, як працює той Гербалайф. Бо дівчинка вам написала, що після нього набирається вес дуже. Який у вас вес зараз? Ви зараз набираєте ще, чи ви зараз рекламуєте просто Гербалайф, це робота ваша?
Я не можу понять. Я ним ніколи не пользувалася, тим Гербалайфом, і я не можу понять, як він працює. Так я вас дуже прошу, напишіть коментарі про себе, про цей чудодействуючий препарат. Бо я, допустим, як кето пробувала, то я на кето скидала і показувала свій вес, я свою фотографію, у мене був теж опыт 147 і 110. По кето я можу розказати і об'яснити, а по Гербалайфу я ніколи не пробувала. І з-за того я не знаю. Значить, що скажу вам по моєму весу? 125 кілограм. І хто зі мною давно і бачив, я не скриваю, мені скривати нічого. Я вам ще скажу, що я не вважаю себе безобразною. Я себе вважаю такою, як є. Є у мене проблема живота, вигляд такий, тому що у мене є болячка, яку треба устраняти, і все. А щоб вважати себе безобразною, я не вважаю. Я можу одіти, що хочу, я можу, ну, вилізти де хочу, я можу велосипед покрутити, я можу, ну, я ні в чому себе не ограничую, я все можу зробити. Це не то, що я там не можу ходити без палички чи ще що-небудь. 125 кілограм я удержувала, ну, по крайней мере, давайте, на 3 марта в тому году, на 3 березня в мене була назначена операція. У мене був вес 125 кілограм. Потім через щитовидку мені перенесли до якого? А чого ти уходиш?
Я зараз прийду. На март було назначено.
Да, а потім 26 июня мені зробили операцію, у мене був вес 125 кілограм.
А на июнь, на 26 июня зробили.
До операції, після операції. Потім ми через время були в ендокринолога, вона, от, опять же, я через веса ендокринолога отталкуюсь, бо дома це таке, то покажуть, то не покажуть, у нас щось показують, що хочуть.
У нас вони кулінарні, так що.
<laughs> Та ні.
Ні? <laughs> Ну такі битові. Ну не так я сказав.
І, короче говоря, 125 ми були в ендокринолога, вона сказала: хорошо, що не набираєш. Хай буде такий вес, надо б скидати, естественно. Ну не набираєш, і то хорошо. І в сентябрі місяці, після операції, в сентябрі, 7 сентября Вовки було день рождения, і ми поїхали гуляти, і вже після цього дня рождения у мене став вес 128. 3 кілограма я вже набрала. І потім від сентября оце до, коли ми в ендокринолога були? 3 неділі назад ми були в ендокринолога. Март місяць. У мене був вес 131 кілограм.
Я сама признавалась, я сама вам розказувала, ділилася. Я не хвасталася цим, що такий вес.
Да, не забувай, не забувай за пельмені.
Хоча не перебивай.
Давай.
Я не хвасталася, я просто ділилася з вами по-человечески, що зі мною происходит. Був у мене 131 кілограм, і я розстроїлась. І, ну, я не могла особо змінити. Мені так смішно, коли я дивлюсь здорових жінок, і вони кажуть: "Я і не їм, я і двигаюся, все роблю, а вес не падає". То я їм не вірю. І зараз вам розказую і думаю, що ви ж все одно мені не вірите. Я вважаю, що я набрала ці 6 кілограм, тому що була зима, і я мало двигалась, я не виходила на вулицю стільки, як треба. Естественно, що в хаті сидиш і їси, Божим духом ніхто не живе, особливо в такому тілі, як ми. Їмо і не двигаємося. Це все, це замкнутий круг. Ну, почалась весна, і я побачила 131, і я, звісно, задумалась. І на сьогоднішній день у мене 127. Так що, Наталя, я думаю, ви повинні були побачити, що у мене зараз вес уже падає. Бо другі підписчики мені пишуть, що щось зі мною видно, що я, ну, щось зі мною не так. Треба більше на вулицю виходити, бо видно було. Да, у мене трошки зійшло, я не кажу, що жири так швидко пропадають, але за 3 неділі у мене ушло. Як завжди, у нас переповнена пам'ять, прийшлося трошки почистити і перебити апетит.
<clears throat> Та мені ти не переб'єш. Тобто не ти, а пам'ять.
Ну, пам'ять, не?
Ні.
Ну, в общем, короче, я одно і те саме торочить не буду, бо я вже не знаю, що я хотіла сказати. Ну, я слежу за своїм весом. Я стараюся, я знаю, я взросла, мені вже 55 в цьому году буде, так що я слежу. Є вид, коли я знімаю, з якого ракурса знімеш. От прям шия, да, от Ольги Уралочки, хто її дивився, в неї отут вона стухша, невелика. <coughs> Отут вона така, ну, більш-менш, просто больні ноги. Зато така шия. Дальше там я дивилась Ріму Че колись, вона отут вся, отут може бути ще терпімо, отут вся. Кожна людина по-своєму. У мене живіт, тому що у мене теж проблема. І шия оця, от ніде її не дінеш. Якщо я її вам боком покажу, вам все, катастрофа. Ну ви не переживайте. Гербалайф, якщо буде, він мені шию прям в першу очередь не убере, щоб я була красива. А ви не замітили, що я скинула 4 кілограма, то я думаю, Гербалайф мене на другий день красавицею не зробить, прийдеться ще теж з ним потрудитися. А якщо я потружуся своїм кетом, то я теж буду иметь результат. Кожна людина по-своєму разна. Ну кожна, ми всі одні не можемо бути. Дивіться, візьмемо президентів різних стран. У них є все, і спортзали, і <laughs> їда, питання, все те, що треба. Ну, все, що хочете. Який у нас Зеленський, який там Трамп, який ще хто?
О, <clears throat> я їх не знаю.
Ну, всіх не будемо. Кожен по-разному, великий, малий, який у нас Стефанчук сидить в Верховній Раді. Що він би не хотів бути такий, як Зеленським? Ну не може, тому що він Стефанчук, а то Зеленський. Так що, як би там ви не хотіли мене підстройнити, я вам дуже дякую. Я дуже вдячна, що ви дивитесь, контролюєте, хочете мене поправити. Ну, вибачте, я не зроблю так, як ви хочете, тому що це я, а то ви. Ну, разні ми, разні. Ви змогли до 110, я в своє время могла до 110, а зараз не можу.
Учить може та людина, яка, наприклад, противоположна, худа, уче товсту. А товста товсту ніколи не буде вчити. Буде тільки підказувати. А чого так? А чого так? Так чи ні?
Мені дуже понравилось, зараз я пережую. У Вовика хазяїна жінка, вона така маленька, така худенька, вона як дівчинка, ну як 18 год, вона там дюймовочка. А ми до них приїхали, вони нас пригласили на чай і щось балакали, що я ж оце вес, а вона каже: "Я їм багато. Я їм багато, ну у мене така структура, да?" І все. Вона не обсуждає, не тикає нічого, тому що кожна людина. А я, дівчатки, Наташу родила в 20 год, у 19, у мене був вес 90 кілограм. Я склонна, я не була худою дуже ніколи.
Так це ти родила, а до рождения 70 було з чим-то, наверное.
А до рождения, да. Ні, ну у мене був вес мій 50 з чим-то у 17 год.
Це не то, що це буває же ж люди ну, з школи, з дитинства такі, ну, такі, о.
Ні, я набрала, ну я набрала от хорошої жизни, а потім я не змогла скинути.
Того, що така структура, таке восприимчивость. Ну і все. А я їм, їм і все.
Все. За коментарі, звісно, всім велике дякую. Дякую, що підтримуєте, що сьогодні з нами пообідали чи поснідали. Я так і казала, половина, вже без 15 12. Зараз поїмо і підемо гуляти.
Ждемо ваших советів і рекомендацій.
Як ви любите пельмені? Хто з чим любить? Вовик мій їсть сметанкою, я люблю з уксусом, обожаю. Я помню, Наташа Сироткіна покойна, царство їй небесне, сусідка наша. Вона любила, приглашала мене колись на пельмені, вони робили таку юшечку, водичка, перчик, уксус, приправи якісь туди, і оце вмочали в таку юшечку. А мені тоді хотілося сметани або майонезу. Сейчас щось даже сметана не заходить.
Тобі хватить, бо я допомагаю дуже швидко. Що?
Їж! Що?
Ти завжди так. Хоче, щоб я поправився. Всегда хоче. Постоянно. Що ти нічого не їси?
Я їм, тільки я рано не їм, утром не їм.
У нього інтервальне голодання.
Не голодаю я.
Питання.
Питання. Я не голодаю. Я рано. А, кажи.
Я хочу з утра їсти. Мені дуже хочеться з утра їсти, коли Богдана покормлю, хочеться після нього доїсти. Ну, зараз я цього не роблю. Ми їмо два рази в день. Отказатися від якогось окремого питання, як на кето ми їли, <clears throat> повністю від углеводів, уже возраст не той, вже буде шкурочка висіть, вже буде те, треба їсти все тільки по чуть-чуть.
Вже красоти не буде такої. <clears throat> Кажу, ти мені дивися, худай, ну, з умом. Хорошо. Слухай.
Бери, Вовочка.
Наверное, надо ставить воду.
Наверно, треба місити на вечір, та ще фарш ще є в нас, та ще порцію. Я хочу угостити, щоб ти повіз на угощення. А там їх небагато, треба ще порцію робити. У нас є фарш ще і є мука. Ми сходимо зараз погуляємо, прийдемо, я казала, пасочка, наверно, будуть не пасочка, наверно, зробимо ще порцію пельмень. Ліда приїде додому під вечір туди, да?
Угу.
Добра сметанка.
Добре, домашня. <clears throat> Написано домашня. Ой, добре. <clears throat> Все. Хто буде мить посуду?
Тебе взагалі, ти наче спрятався. Як от виставили камеру на одну мене, а ти десь там,
Та я ж облизуюся.
мало того, що худий, та ще й спрятався.
<laughs>
Він завжди кадр вибирає такий, щоб його жаліли.
Ой, да, то так боком получается, бо так буду широкий, а так бочком воно буде трошки худіший. Правильно. Одну жінку, вона хороша, така інтересна, і ніхто не замітив, а один я замітив, що вона дивиться тільки прямо, отак. Вона отак не мотає головою.
Не показує голову, да?
Да, тому що, ну, в неї трошки, ну, все буває, то вухо більше, то менше, то так само і то губи, то ніс. Ну, я не буду казати, що в неї, ну, вона постійно прямо дивиться, і то вона в неї скриває. А я не люблю прямо дивитися. Я разними.
Бо в тебе все красиве, да?
А, ну, звісно, да. Так, ну що, миємо посуду.
Да, миємо посуду, йдемо гулять. Всім, хто зміг оце видержать, оцей розговор і оце плямкання, жування.
Все. Наш обід. Наш обід.
Всім дякую. Дякуємо за підтримку.
Я думаю, ви нам напишете, як ви любите пельмені їсти таким образом. Може, щось інтересне посоветуєте по-другому, може, ми ще не їли, може, якийсь соус спеціальний є для пельменів.
О, точно.
Може, ви ходите десь по ресторанам, там, де пельмені. Ми раніше, між прочим, ще коли жили вдома, Каховка, наша любима Каховка. Ми їздили за товаром.
Ми жили в Рогачику, наш любимий Рогачик, а в Каховку їздили за товаром.
Да. І ми там, <clears throat> там була кафешка, і варили пельмені. Ми всегда, там всегда була очередь. Ми приходили, займали очередь і бігли скуплятися, потім прибігали і завжди їли там пельмені. Там були дуже вкусні пельмені. Ну, їх подавали з майонезом. Можна було сказати із чим. Ну, ми брали завжди з майонезом. З чим ви їсте, ви нам напишете. Дякуємо вам за підтримку, за ваші коментарі щирі, добрі. Наталія, вам теж дуже дякую, що ви мені написали. Я думаю, ви не обідитесь, що я вам відповіла, тому що, ну, не буває діалога, якщо я прошу, напишіть, ви написали, а я вам должна відповідати. Я не со зла, ні з чого. Я просто у вас питаю, бо ви якось на той не відповіли, то будьте добрі, відповідьте, щоб я розуміла, може, я і прийду до того Гербалайфа, я не знаю. Ну, поки мені не донесли, що в ньому, дівчатки, може, ви хтось пользувалися вже цим, може, ви знаєте, напишіть побільше про цей Гербалайф, бо я лично не знаю. Ліда каже, що є у неї в інстаграмі подружка теж інтернетовська, що вона його продає, що вона його розпространяє, що вона про нього розказує і вона на ньому сидить. Мені молодіж є молодіж. Ви знаєте, як молодіж вміє розказати і маркетинг, і все остальне. Ви мені розкажіть, хто на своїй шкурі іспитав, хто знає, як це працює, і, може бути, ми до цього і прийдемо. Все, друзі мої, всім мирного неба, всім хорошого настроєння, всім здоров'ячка побольше. І до скорої зустрічі!
Да, пока-пока.